Друзі, всім привіт! З вами Сергій Поліщук, і я зараз знаходжусь в такому незвичному місці. Я знайшов оці квітки і, сидячи тут на цій лавці, відпочиваючи, я подумав показати вам один прийом, який я часто використовую, і цей прийом називається перефокус. Значить, перефокус можна робити фотоапаратом, якщо ви знімаєте відео в режимі ручного фокусу. Тобто ви переключаєтесь на вашому об'єктиві або на вашій камері чи фотоапараті в режим ручного фокусу, тобто manual focus, да, переключатель ставите. І цей прийом, зараз я покажу, як його відзняти, і покажу врешті-решт, що ми зможемо з цього отримати. Ну і сподіваюся, що вам цей прийом сподобається. Мені, наприклад, він дуже подобається. Дивіться, в чому полягає суть. Коли ви виставляєте свій кадр, ви шукаєте два об'єкти. Зараз я запис включу, хай воно йде тут. Значить, ви шукаєте два об'єкти, наприклад, дві оці квіточки, які повинні бути в одному кадрі знаходитися, да, але знаходитися на різній відстані одна від одної. Тобто ви знімаєте в межах одного кадру. Да, от зараз я виставлю, наприклад, свій план. Зараз я знайду якісь дві квітки, які у мене будуть в одному плані, наприклад, ось ця, або, да, наприклад, ось ця квітка і ота трошки далі квітка. Зараз я їх спробую виставити в одному кадрі. Але на різних відстанях. От вони у мене зараз перебувають в одному плані і на різних відстанях. І дивіться, коли я кручу оце колесо фокусу, то я таким чином можу регулювати, коли у мене буде об'єкт той чи інший знаходитися в фокусі. І от, наприклад, я знайшов ці дві квіточки, я виставляю фокус на одній з них. От зараз у мене оця квітка, яка ліворуч, вона у мене в фокусі. А та, що далі знаходиться і трошки праворуч по кадру, вона в розфокусі. Я натискаю кнопку запису, починаю писати своє відео. Ну і буквально статично записую буквально пару секунд, а потім колечком фокуса, ось зверніть увагу, я кручу пальчиком і вивожу в фокус дальню квітку, а ближня у мене входить в розфокус. Такі прийоми часто в кіно використовують, коли у нас є ближній об'єкт, дальній об'єкт, або два герої спілкуються, один трошки ближче знаходиться, інший трошки далі. І от таким чином записуються ці кадри.
Зараз я спробую інші взяти дві квіточки. Ану. Ось ближня квітка в фокусі, а дальня в розфокусі. Я виставляю цей кадр, нажимаю кнопку запису 1, 2, записав, а потім роблю перефокус на дальню квітку. А ближня, бачите, так розмивається, що зовсім не видно, що у нас з цього виходить. Я трошки випав з кадру, зараз присяду, щоб мене було видно. Або навпаки, дивіться, значить, я виставляю спочатку, виявляється, це у мене дальня була квітка. Нажимаю кнопку запису 1, 2 і потім роблю перефокус на ближню квіточку. Ось такий кадр. Зараз спробуємо щось ще пошукати, якийсь інший приклад, і я вам покажу на якомусь іншому прикладі, не на квітках. Дивіться, друзі, ось хочу ще один приклад показати. Я, гуляючи тут з нашим сквером біля Могилянки, побачив ось таку ялиночку блакитну і подумав, як я можу ці гілки від цієї ялиночки використати в своєму цьому прикладі. Вам тут не видно, але ось там у нас знаходиться американська бібліотека. Я зараз навіть включу запис і ви побачите. Значить, у нас є американська бібліотека, там її фасад. Можна навіть ось так от її знайти. Да. Фасад, американська бібліотека. І от мені, наприклад, захотілося відзняти і показати, як буде фасад її там з надписом «Американська бібліотека». Але ось тут я використаю оці гілочки, які у мене є як перешкода така. Тобто, дивіться, у мене є якийсь об'єкт, який десь там знаходиться, і я навмисно шукаю якусь перешкоду, наприклад, у вигляді оцієї блакитної ялиночки. І зараз спробую зробити ось такий кадр, і ви зараз побачите, як це може виглядати. Дивіться, я виставляю фокус на своїй американській бібліотеці, а потім вивожу фокус свої гілочки. І от дивіться, зараз ви бачите кадр, де мова про бібліотеку взагалі не йдеться. Ми зараз з вами бачимо шикарну гілочку, яка заповнила весь кадр. Я включаю запис, глядач бачить гілочку, да, а потім я починаю крутити колесо свого фокусу, і у мене проявляється American Library. А гілочка моя уходить в розфокус. І навпаки, із American Library ми можемо розфокусуватися і вийти на гілочки. От приблизно таким чином. Мені здається, що вийшов досить таки непоганий кадр. Це означає, що використовуючи ось такі різноманітні перешкоди, ви можете знімати різні об'єкти. Зараз я, можливо, ще якусь перешкоду знайду і покажу вам, ще один такий приклад. Сподіваюсь, буде цікаво. Дивіться, друзі, он там попереду і є та сама американська бібліотека, яку я знімав через синю ялиночку. А тепер, я далеко не пішов, а знайшов ось липу. Ви бачите, і ось тут у нас є такі липові гілочки. І я тепер хочу зняти фактично той самий план, але через липові гілочки, бо мені сподобався оцей перефокус. І я зараз одразу включу запис і прокоментую, як буде виглядати оцей кадр з цією американською бібліотекою. Тільки той був більш крупний план, а це тепер буде фасад там зі сходами і так далі. І от дивіться, зараз я включаю кнопку запису. І ви бачите, що по правому краю, ось ви бачите, у мене липові листячко, там оці кульки після цвіту липового. І потім я починаю крутити колесо свого фокусу, і моя бібліотека проявляється в повній красі, тобто фасад будівлі. А моя липова гілочка, вона залишається, ось бачите, розмитою. Я можу навіть такий зробити, дивіться, такий ход, що ось у мене бібліотека, да? І я потім починаю ховатися за гілочку і виводити її в фокус. От таким от чином. Бачите, можна і так зробити. А якщо зробити трошки більш загальний план, щоб теж фасад показати бібліотеки, я показую спочатку гілка, да? Взагалі бібліотеки не видно. Потім камера трошки у мене виїжджає і одночасно виходить в фокус моя бібліотека. Ось таким чином.
Ну, друзі, сподіваюсь, вам цей хід сподобався. Мені, до речі, буде цікаво, якщо ви спробуєте теж самостійно відзняти якийсь подібний прийом і вислати мені на розбір. Нагадую, що вам для цього потрібно виставити в вашому фотоапараті ручний фокус, manual focus. Так, це перше. Друге, вам треба знайти якусь перешкоду, яка має бути перед вашим об'єктом. І далі ця перешкода, вона повинна бути дуже близько від камери, але таким чином, щоб ви могли, ну, фокусна відстань має бути такою, щоб ви могли взяти її фокус. А далі у вас буде якийсь цікавий об'єкт, там може бути проспект, може бути там дитячий майданчик, що завгодно. І от відзняти таким чином, коли ви плавненько кільцем оцим фокуса перефокусовуєтесь з ближнього об'єкта на дальній, ну або навпаки. Надсилайте мені ваші роботи, мені буде цікаво подивитися, як у вас це виходить. Ну і сподіваюсь, для вас це було корисно. Бажаю вам успіхів. Підписуйтесь на мій YouTube канал, якщо вас цікавить відеозйомка, відеомонтаж. Можете підтримати мене на Patreon. Можете придбати будь-який із моїх онлайн-курсів, відеомонтаж, відеозйомка, зйомка зі стабілізатором, або приходьте до мене на живі заняття, групові та індивідуальні. З вами був Сергій Поліщук. Пока, до нових зустрічей на моєму YouTube каналі.